Вітаю! Презентую вам роботу приймального відділення, візит пацієнта, огляд, травми, відмову від госпіталізації, журнали. Пункт 1. Візит пацієнта. Розглянемо госпіталізацію пацієнта. Для цього переходимо до модулю стаціонар, реєстр надходження та виконуємо головну передумову – це пошук та ідентифікація пацієнта в системі ЄСОЗ. Я виконав перевірку пацієнта заздалегідь. Вам рекомендую скористатися спеціальними діями на головній панелі «Пошук пацієнта в системі ЄСОЗ» та за необхідності виконати пошук направлення в системі ЄСОЗ за публічним номером. Виконуємо створення форми 003 «Прийом хворого». Форма 003 має блоки надходження, пацієнт, госпіталізація, статистика та результат огляду. Спеціаліст приймального відділення заповнює дані по госпіталізації пацієнта. Попередньо він має виконати перевірку та ідентифікацію пацієнта, чи вірно він зареєстрований в системі ЄСОЗ. Перевіряємо дату та час надходження, так як система автоматично виставляє поточну дату при відкритті картки госпіталізації. Далі обираємо пацієнта, вписуємо прізвище, ім'я пацієнта, обираємо необхідного та перевіряємо дату народження. Далі вказуємо госпіталізацію та вказуємо термін госпіталізації. Далі обираємо, ким скерований з випадаючого списку. В нашому випадку це швидка, вказуємо номер бригади. Після цього вказуємо причину надходження з випадаючого списку та вказуємо діагноз при прийомі за допомогою МКХ-10 або за назвою захворювання. Якщо такого захворювання немає в випадаючому списку, його вказуємо до поля «Опис діагнозу». Також в полі «Опис діагнозу» можна вказати попередній або уточнюючий діагноз. Далі вказуємо відділення при госпіталізації. Далі обираємо профіль ліжка. Далі вказуємо лікаря, який заповнює інформацію. В блоці статистики відмічаємо необхідні терміни госпіталізації з приводу захворювання. Після заповнення даних натискаємо спеціальну дію «Зберегти». З'являються спеціальні дії на головній панелі. Натискаємо спеціальну дію «Зареєструвати в журналі». Далі натискаємо «Згенерувати стаціонарну картку». Система автоматично генерує картку пацієнту. Після збереження даних лікар може відкрити картку госпіталізації та повернутися до блоку результату огляду та заповнити їх. За потреби лікар може швидко внести дані в поля скарги, огляд, вжиті заходи, рекомендації, встановлений діагноз, опис діагнозу за допомогою шаблонів. Вказуємо скаргу, потім обираємо шаблон огляду, потім вказуємо рекомендації та вжиті заходи. Також вказуємо встановлений діагноз з випадаючого списку, обираємо необхідний. Далі вказуємо опис діагнозу за допомогою шаблону. Далі обираємо лікаря, який заповнював ці дані. Якщо пацієнта оглядало декілька лікарів, необхідно натиснути спеціальну дію «Додати». З'явиться подібна форма, де інший спеціаліст може вказати власні результати огляду та зберегти їх. Розділ 2. Додавання травми. Далі розглядаємо додавання травми. Натискаємо спеціальну дію «Додати травму». Відкривається картка створення травми, де необхідно вказати дату та час, коли пацієнт отримав травму. Далі звертаю увагу на групову травму. Якщо така була, необхідно поставити відмітку «Групова травма».
Якщо ні, забрати. Також вказуємо тип травми. З випадаючого списку обираємо виробниче або не пов'язане з виробництвом. Наступне обираємо вид травми. З випадаючого списку обираємо необхідну, в нашому випадку це буде побутова. Далі вказуємо причину травми з випадаючого списку. Обираємо падіння на рівній поверхні внаслідок посковзування. Далі заповняємо місце події за допомогою шаблону та указуємо характер та локалізацію ушкоджень за допомогою шаблону. Вказуємо обставини травми вручну або за допомогою шаблону. Далі вказуємо особу, яка доставила потерпілого. Наступний блок передачі інформації використовується тоді, коли вид травми кримінальна. Тоді необхідно вказати дату та час, особу, що передала повідомлення, особу, що отримала повідомлення, черговий УМВС, що отримав повідомлення. В нашому випадку вид травми побутова. Таку інформацію передавати не потрібно. Вказуємо потребу у наданні психологічної допомоги вручну або за допомогою шаблону. Далі вказуємо особу, яка завдала ушкодження, або інформація про особу. Така інформація відсутня. Натискаємо ОК та зберігаємо травму. Відмова від госпіталізації. Для фіксації відмови від госпіталізації створюємо форму 003 «Прийом хворого». Перевіряємо дату та час та вказуємо прізвище, ім'я пацієнта. Після заповнення необхідних даних натискаємо дію «Зберегти». З'являються спеціальні дії на головній панелі. Натискаємо «Зареєструвати в журналі». Далі натискаємо спеціальну дію «Відмова у госпіталізації». Відкривається вікно «Причина відмови», куди необхідно вказати причину відмови або використати шаблон. Натискаємо ОК. З'явилися причини відмови від госпіталізації. До відмови також можна заповнити результати огляду лікарем і за потреби додати амбулаторну взаємодію. Пункт 4. Журнали. Переходимо до перегляду прикладів журналу. Натискаємо модуль «Звіти статистика». Переходимо до реєстру «Стаціонар» та обираємо журнал 001 обліку прийому хворих у стаціонар та відмов у госпіталізації. Для роботи з журналом задаємо параметри пошуку. Вказуємо дату початку та дату кінця, обираємо лікувальний заклад та натискаємо перегляд. В сформованому журналі можемо побачити інформацію, надану в колонках, таку як госпіталізація хворого, прізвище, ім'я по батькові, дату народження, відділення, в яке госпіталізований хворий, діагноз хворого, заключний діагноз при виписці та вжиті заходи. Для зручності роботи з журналом є спеціальні дії, такі як сторінки. Можемо переходити по сторінкам за допомогою спеціальних дій: перша сторінка, остання, попередня, наступна сторінка або ввести дані з клавіатури. Далі можемо оновити журнал за допомогою дії «Оновити» та роздрукувати журнал. Якщо необхідно передивитися, як буде виглядати друкована форма, натискаємо спеціальну дію «Параметри сторінки». Якщо нам необхідно змінити параметри сторінки, натискаємо спеціальну дію «Налаштування сторінки». Для збереження даних натискаємо «Зберегти як» та обираємо необхідний формат збереження. Для зміни масштабу натискаємо спеціальну дію «Масштабування» та обираємо в відсотковому варіанті 100%.
200% або по ширині. За допомогою горизонтальної та вертикальної смуги прокрутки можемо переглядати інформацію. Також можемо шукати інформацію на сторінці. Для цього віджимаємо параметри сторінки та вказуємо критерій пошуку. Натискаємо пошук. Система автоматично підсвітить критерії пошуку, які ми задали. Натискаємо «Шукати далі», система перекине нас на сторінку, де ці дані знову збігаються з критеріями пошуку. Для того, щоб перейти до іншого журналу, відкриваємо бокову панель та обираємо приклад журналу 002 обліку прийому вагітних у стаціонар. В даному журналі міститься основна інформація про вагітних, роділь та породіль. Можемо побачити в колонках дату і час госпіталізації, прізвище, ім'я по батькові, постійне місце проживання, діагноз при госпіталізації, остаточний діагноз та коли була виписана або переведена пацієнтка. Переглядаємо зведений звіт про потерпілих при нещасних випадках, що звернулися до лікарні. За допомогою параметрів пошуку вказуємо дату початку та дата кінця зведеного звіту. Обираємо райони міста та натискаємо перегляд. Далі здійснюємо перегляд інформації в журналі, звернення до лікувального закладу, відділення при госпіталізації, дату виписки, прізвище, ім'я пацієнта, вік, стать, адреса, дату та час події, місце події, травми, діагнози. Наступний журнал реєстрації травм приймального відділення. Травми, які ви фіксуєте, є можливість зберігати в журналах. Вказуємо необхідні параметри, дату початку та дату по. Обираємо тип травми, вид травми та натискаємо перегляд. Переглядаємо основну інформацію, дату та час, ким доставлений, дані пацієнта, тип травми, вид травми та іншу необхідну інформацію, яку вказано в даному звіті. Звіт про нещасні випадки невиробничого характеру. В даному звіті відображаються причини травми згідно коду МКХ-10 та розбивання їх за потерпілими, групові нещасні випадки або нещасні випадки з дітьми віком до 14 років. Бачимо статистику за окремими полями. Переглядаємо список госпіталізованих пацієнтів по лікарні. За допомогою спеціальної дії фільтруємо тип стаціонарної карти. З випадаючого списку обираємо необхідні та натискаємо перегляд. Переглядаємо основну інформацію, таку як дату госпіталізації, час, тип картки, прізвище, ім'я по батькові, дату народження, вік, стать, діагноз при госпіталізації, відділення при госпіталізації та іншу необхідну інформацію, необхідну для аналізу даних. Журнал госпіталізації по областях – це кількісний журнал, який демонструє, скільки та з якої області надійшло пацієнтів та відображає контингент пацієнтів. Взагалі, стаціонарні форми містять набагато більше журналів. Ми продемонстрували вам основні журнали. Дякую за увагу, всього найкращого!